З 2 по 6 вересня у Франції пройде виставка Maison Objet Париж. Це завжди Париж, але навіть це прекрасне місто може здатися незручним, якщо не підготуватися до поїздки заздалегідь. Дизайнер Олена Крилова розповідає, на що варто звернути увагу тим, хто їде на Maison Objet перший раз. Олена Крилова – московський дизайнер, керівник власної дизайн-студії. Олена створювала ексклюзивні інтер'єри для багатьох зірок шоу-бізнесу, відомих політиків і бізнесменів, постійний учасник ділових заходів та проєктів. 1. Визначтеся з житлом, виставка Maison Objet, захід глобального масштабу. На неї з'їжджаються фахівці з усього світу. Тому з житлом можуть виникнути труднощі, якщо не подбати про нього заздалегідь. Класичний варіант бронювання готелів я раджу вибирати близькі до самої виставки. Порада inmyroom: в 500 метрах від виставкового центру Паріс Норд Вілепінте є кілька недорогих готелів. Знайдіть Ibis Styles Parc des Expositions de Villepinte, Le Patio, Готел 1, Вілепінте. Раптом хтось відмовився від броні в останній момент. 2. Зберіть компанію. Якщо ви плануєте їхати групою, вам буде простіше і дешевше зняти апартаменти відразу на кілька людей. А якщо ви відвідуєте виставку поодинці, то можете знайти попутників серед ваших знайомих і колег, щоб об'єднатися в пошуку житла. Такий лайфхак не раз виручав нас за кордоном. Порада inmyroom: багато недорогих і непоганих апартаментів в районі північного вокзалу. Від станції Гаре-дю Норд на поїзді РЕР можна дістатися до виставкового центру Паріс Норд Вілепінте за 19 хвилин. 3. Підготуйтеся до розпродажів. В останні 2 дні виставки постачальники починають розпродавати дрібні меблі та аксесуари. Тут і починається велике полювання і боротьба за красу для дому. Французи і європейці в цей час приїжджають на виставку і активно беруть участь в покупках. До речі, не втрачайте можливості придбати справжні дизайнерські артефакти в арт-кварталах. Я люблю бродити по магазинчиках в районі Маре. Порада inmyroom. На паризьких блошиних ринках можна зустріти цікаві предмети, які додадуть в інтер'єр життя найбільше з блішок. Порт де Клінянкур працює недалеко від станції метро Порт де Клінянкур 3 дні на тиждень, з суботи по понеділок, і закривається о 18 годині. На ринку Порт де Ван біля станції метро Порт де Ванос торгівля йде тільки у вихідні до 14 годин. 4. Складіть план дій, як і будь-якого іншого заходу. До виставки потрібно підготуватися, у вашій голові має бути чітко сформульована відповідь на питання, яка моя мета відвідування виставки, Чим ясніше ви уявите собі мету, тим простіше вам буде орієнтуватися і скласти план дій. Досвід минулих років показує, що, намагаючись оглянути всі стенди, можна випустити з уваги щось важливе. Щоб такого не сталося, не прагніть до великого охоплення, відвідайте ті стенди, які представляють для вас найбільший інтерес, а попутно звертайте увагу на інших учасників. Порада inmyroom. Захопіть з собою побільше візиток. Вони мають звичай закінчуватися в самий невідповідний момент. 5. Спілкуйтеся. Прикрим промахом може стати втрачене спілкування з виробниками і майстрами. У шаленому ритмі і непереборному бажанні обійти всі ми часом остерігаємося поставити зайве питання. Не бійтеся витратити час на спілкування, ви зможете дізнатися цікаві факти і подробиці виробництва, завести корисні знайомства. Порада inmyroom у багатьох європейських країнах. І Франція не виняток, вся робота йде на особистих зв'язках, які можна зав'язати на виставці, і не тільки в робочі години. 6. Візьміть кеди. Ще одна порада банальна, але вічна. Візьміть з собою взуття на всі випадки життя, оскільки вам доведеться проводити багато часу на ногах, подбайте про свій комфорт, але не забудьте захопити лакові туфлі в якості змінного взуття, адже ввечері вас чекають вечірки і презентації в шоурумах. До речі, не зайве заздалегідь подбати про отримання запрошення. Порада inmyroom, оскільки всі вечірки відвідати так само важко, як і всі стенди. Заздалегідь складіть список найбільш важливих і заглядайте в нього вранці, до початку роботи виставки, щоб розрахувати сили.